Пісний борщ з вушками – це автентична страва, яка готується на різдвяний святвечір. Це особливий борщ на грибній юшці, що подається з вушками. Вушка – це вироби з тіста із грибною начинкою. Для приготування борщу нам необхідні такі інгредієнти: одна цибулина, великий варений буряк, п'ятдесят мілілітрів бурякового квасу, лавровий листочок та сіль. Для вушок сто грамів борошна, п'ятдесят мілілітрів окропу, одна столова ложка олії, п'ятдесят грамів сушених грибів та одна цибулина. Гриби заливаємо окропом та залишаємо на тридцять хвилин. Відварюємо протягом п'ятнадцяти хвилин у підсоленій воді, виймаємо їх з юшки та дрібно нарізаємо. На рослинній олії обсмажуємо цибулю, додаємо до неї гриби, солимо. Тушкуємо п'ять хвилин та даємо вистигнути. Тепер готуємо заварне тісто для вушок. Просіємо борошно, додаємо окріп та олію. Замішуємо тісто. Розкачуємо його, витискаємо невеликі кружечки. Розкладаємо начинку та заліплюємо вушка. Відварюємо їх у підсоленій воді дві хвилини після того, як спливуть. А тим часом наша грибна юшка вже чекає, щоб перетворитися на борщ. Тому нарізаємо цибулю і смажимо її. Додаємо до неї натертий варений буряк та тушкуємо десять хвилин. Згодом додаємо буряковий квас і тушкуємо ще три хвилини. Кидаємо бурякову засмажку в грибну юшку. Додаємо до неї лавровий листочок та сіль. Варимо п'ятнадцять хвилин і готово. Подаємо на стіл борщ із грибними вушками. Смак і колір цього борщу дуже насичений, має солодкуватий присмак, а вушка, у свою чергу, роблять його по-справжньому святковим, додаючи атмосфери затишку батьківського дому.